Доїхати до Донецька офіційно Мінінфраструктури перевозити пасажирів на тимчасово окуповані території заборонило. Але виїхати можна. І домовитися на блокпосту, якщо нема перепустки, теж. Марина Ансіфорова переконалася.
Ось такий автобус компанії «Шериф Тур» перевозить пасажирів до окупованого Донецька 5 разів на день. На сайті перевізника вказаний точний час і напрямок. Про те, чому нелегально перевозять людей на окуповані території, в офісі компанії коментувати відмовилися. Ми знімаємо сюжет про перевезення на Донбас. Ми беремо як приклад ваш перевізник. Хтось може зараз із вас прокоментувати взагалі це?
Никого не может ничего.
Телефоном ми з'ясували вартість та необхідні документи для тих, хто хоче поїхати у Донецьк.
Шериф
Здравствуйте. А во сколько отправляется ближайший автобус в Донецк?
18:35.
А стоимость?
800.
А если у меня нету пропуска, можно проехать?
Если у вас донецкая прописка.
А без донецкой прописки?
Ну, на посту тогда уже будут говорить, вам надо туда попадать или не надо.
Управлінні Донецького ДАІ кажуть, забирати ліцензію на такі перевезення має право лише Укртрансінспекція.
С нашей стороны фиксируется правонарушение, и при отсутствии лицензионной карточки на транспортное средство вот, госавтоинспекция составляет административный протокол по статье 226 части 1, где предусмотрена санкция от 340 гривен до 425.
В Укртрансінспекції пояснюють, перевозити людей в зону АТО заборонили ще на початку січня цього року, бо відповідати за життя пасажирів на окупованих територіях не в змозі. Перевірити всіх перевізників не можуть, тому просять громадян надавати інформацію про правопорушення.
Всі перевізники автостанції були попереджені про те, що вони мають право здійснити перевезення виключно по території, яка підконтрольна Україні. І перетину відповідно і переїзду в зону, яка не контролюється Україною, це не санкціоновані перевезення. Ті перевізники, які в подальшому будуть порушувати цю заборону, вони будуть позбавлені офіційного дозволу працювати на цьому маршруті.
Оксана вже рік як переїхала з Донецька до Києва. Каже, на пунктах пропуску завжди можна домовитися.
Коли йде останній, а потім вже ДНР, то автобус прямує у Донецьк. Розумієте, він не залишає десь людей, і їх відпускають, навіть якщо в них немає перепусток, тому що окремо за це десь хтось сплачує. Це для них єдина можливість якось потрапити. Адже всі люди, я в тому числі, ми не отримали перепустку.
Служба безпеки України контроль за перевезеннями на пунктах пропуску вважає не своєю справою.
Сегмент Служби безпеки в цьому, ну, вибачте, не такий значний, щоб брати на себе відповідальність за всі перевезення. Ми не киваємо на своїх колег, але зрозумійте, що відповідати за всі сегменти в державі, ну, просто неможливо.
Через посилення бойових дій у зоні АТО перевізники на якийсь час припинили перевозити пасажирів, проте у майбутньому відмовлятися від цього не планують. Марина Ансіфорова, Андрій Машляківський. Новини на Першому.